М'яч направлений для того, щоб нижні кінцівки стабілізувати. Перед цим можна зробити будь-яку гімнастичну вправу на мобільність. Треба стабілізувати. Так само іншу ножку, будь-які вправи, які ви знаєте. Але, повірте мені, якщо ви застосуєте м'ячик, навіть на першому етапі, воно стабілізує. Пам'ятайте, мобільність – це рухливість нашого суглобу, але без стабільності це дуже ризиковано та небезпечно, тому що з суглобної сумочки суглоб може вийти. Нам треба його стабілізувати, щоб він саме знаходився в своїй структурі і був при цьому сильно, сильно там закріплений. Для цього ми використовуємо якраз нестабільну поверхню, саме м'ячик. Тобто, зверніть увагу, якщо я зайшов і намагаюся встати тільки стегно, у мене починають працювати не тільки м'язи, які відповідають, коли я просто отак стою на одній нозі, але в мене починають працювати всі стабілізуючі м'язи, які відповідають за цей регіон, щоб я не впав. Зверніть увагу, всі м'язи починають там працювати. Те, що вона тремтить, це каже про те, що воно стабілізується. І над чим попрацювати. Це не каже, що я слабкий. Це не каже, що ви слабкі. Це не каже, що ага, подивіться, <laughs> він не може це зробити. Можна це зробити. Взяли, стабілізували. Це я показав на одну ножку, можна так само зробити і на іншу ножку. Але пам'ятайте, безпека по-перше за все, можна себе підконтролювати. Але перед цим, як виходити на кожну ножку, бажано відпрацювати саме дві ножки. Стати рівненько, подивитися наліво, подивитися направо. Повірте, тут дестабілізація дуже гарна. На кульшові суглоби дуже гарно так само йде навантаження. Профілактика остеопорозу того ж самого. Але знову ж таки, якщо присутні больові моменти, гостра біль, то бажано проконсультуватися перед цим у лікаря.
Яке гарне вікно.